Пацієнти платять за безкоштовні послуги. Минулої п'ятниці на Буковині із робочим візитом перебувала очільниця Національної служби здоров'я України Наталія Гусак. Відвідавши Вижницьку багатопрофільну лікарню, вона була шокована, що пацієнти змушені оплачувати послуги, які є безкоштовними. Подробиці далі у сюжеті.
Минулої п'ятниці на Буковину із робочим візитом завітала очільниця Національної служби здоров'я України Наталія Гусак. За час свого перебування у нашій області вона відвідала Вижницьку багатопрофільну лікарню.
Сьогодні було для мене відкриття, що Вижницька багатопрофільна лікарня, коли я голові громади, точніше заступнику, сказала про те, що люди думають, що відбувається в їхній лікарні, а я сьогодні мала можливість послухати, що там не просто хамське відношення до пацієнтів, там зовсім медична допомога не безоплатною є, ка те, яке ми спільно з вами відкривали колись, показували рентген, вони не працюють безоплатно, за словами пацієнтів.
Окрім того, пацієнти розповіли, якщо операцію роблять у Вижницькій лікарні, то потім треба їхати в Чернівці і переробляти. Тож, хто може, одразу обирає інший медзаклад.
І коли я це все з власнику говорила, власник розвів руками і сказав, а що я можу зробити з таким керівником, він мені достався в спадок. То мені прийшлося знову ж таки нагадати про те, що Україна зараз не в тому часі, не в за тих обставин, щоб не мати рішучості дивитися і зберігати окремі князівства у вигляді лікарень для того, щоб мучилися люди, які і так потерпають від війни в цей час.
Очільниця ен ес зе у Наталія Гусак наголошує, керівники медзакладів зобов'язані забезпечувати якісне надання послуг пацієнтам та ефективно використовувати кошти, які виділяє служба.
Я сподіваюся, що сьогодні засновники, а я побачила по їхній реакції, що вони сьогодні дізналися дуже багато нової інформації, що засновники будуть більш рішучими і справедливими стосовно населення, стосовно буковинців, які отримують медичну допомогу у їхніх закладах. Не можна сказати і перекладати відповідальність, не можна з красивими усмішками відкрити ка те, рентген, У З Д і потім не думати про те, що ці обладнання використовуються не безоплатно у їхніх лікарнях. Такого не може бути, і я прошу про такі випадки і вас, журналістів, розповідати якомога більше.
У вересні на окремі медичні заклади нашого краю очікує повторна перевірка. І у разі виявлення порушень умов договору розриватимуть контракти. Ірина Задорожна, Чернівецький промінь.